Стежила за подіями на Закарпатті.
Перестрілка з використанням гранатометів, спалені автівки міліції, чотирнадцять поранених, двоє загиблих, з'ясування стосунків між правим сектором та місцевими кримінальними бізнесменами. На кону контрабанда, найперше цигарок.
Події на Закарпатті поставили на порядок денний одразу кілька проблемних питань. Хто відповідальний за контрабанду на Закарпатті? Чому правий сектор їздить в тилу з автоматами, кулеметами та гранатометами? Чому на Закарпатті у всіх такі кумедні прізвища? Розберемося по порядку. Контрабанда.
Якщо це перерозподіл контрабандних потоків, то це не так з'ясовується. Це з'ясовується законним шляхом.
Оце вже екс-голова Закарпатської ОДА фахівець. Законний перерозподіл контрабандних потоків. Так проведіть тоді тендер, чи ще краще аукціон із законного перерозподілу контрабандних потоків. І не забудьте організувати пряму трансляцію онлайн. Оголошую лот номер чотирнадцять. Контрабанда ста тисяч пачок цигарок через Україно-угорський кордон. Термін дії – третій квартал дві тисячі п'ятнадцятого року. Стартова ціна – мільйон гривень. Хто більше? Пан Леньо – півтора мільйона. Пан Балога – два мільйона. Хто? Переможцем оголошується представник правого сектора. Продано. До речі, про правий сектор. А що вони там взагалі робили з автоматами, кулеметами і гранатометами за півтори тисячі кілометрів від зони АТО?
Порушуючи закон про зброю, ми тим самим захищаємо взагалі існування цієї держави. Тому ми вважаємо, що нам не потрібно додаткових дозволів для того, щоб мати зброю в час, коли в країні війна.
Хлопці, Закарпаття на заході цієї держави, а те, що загрожує її існуванню, знаходиться на сході. Я розумію, що у нас в суспільстві зараз точиться дискусія про легалізацію вогнепальної зброї. Але навіть якщо її легалізують, то все одно це не стосуватиметься автоматів, кулеметів і гранатометів, БТРів, танків, градів, ракет типу «Земля-Земля», а також збагаченого плутонію. І третє мукачівське питання, яке постало в суспільстві – Who is містер Йовбак? Що цей чоловік у спортивних штанях робить з карабіном поміж міліціонерів? І відповісти на це питання вирішив речник ем ве ес. Він не працівник міліції, його звати Йовбак Микола, він мисливець. Проїжджаючи повз озброєних міліціонерів вже після перестрілки, він зупинився з власної ініціативи і приєднався до співробітників міліції. Пане речник ем ве ес, якби цей Йовбак у спортивних штанях з карабіном отак раптово приєднався до співробітників поліції в Києві, то дуже ймовірно, що вони б йому прострелили ногу, щонайменше. І ви б про це ще з гордістю написали у себе в Фейсбуку.
Я би не вийшов у такому виді, розумієте? То, що я в спортивних штанах, у нас люди, ну не буду їхати, то у нас люди так ходять. п'ятнадцять хвилин, буквально, може десять-п'ятнадцять хвилин я був там і став звіздою Ютуба.
Але є одна людина, яка зраділа появі Йовбака. У день, коли це прізвище стало відоме на всю країну, Власник прізвища Тітушко в Білій Церкві плакав від щастя у свої адідаси. Мем Йовбак вбив мем Тітушка. Але найгірше, що йовбаки дуже швидко почали розмножуватися. Ось ще один. Єдине, що непокоїть, а що як ці добровільні помічники міліції в спортивних костюмах почнуть еволюціонувати? Тітушко був з кулаками, Йовбак вже з карабіном. Наступний буде на танку? Потім на винищувачі? А що далі? Майстер Йовба?
Із полювання летів я, про стрілянину не поінформований, громадянським обов'язком покликаний, з ініціативи власної зупинився в Мукачеві я. Чи в Мукачево? Правильно як? Підкажіть мені.
Ну і головне питання, яке постало перед нами цього тижня і найбільше турбує українське суспільство. Як правильно, Мукачево чи Мукачеве? Чи може взагалі Мукачів? Ми так і не знайшли відповідь на це питання, тому написали Закарпаття. Отже, надсилайте нам листи, дорогі мукачев'яни чи мукачевчани.